Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Ганьба і сором, ні гри, ні характеру і сили волі, лише словесний пронос з вуст наставника, як і згадка виправдання про діарею тижневої давнини у його підопічних, яка спочатку стала на заваді його команді належним чином зіграти у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти грецького Панатінаїкоса, а через сім днів та ж різачка ще більше вплинула на спортивний клуб «Дніпро-один», який бездарно нуль три поступився в гостях Празькій Славії у першому поєдинку вже третього кваліфікайну Ліги Європи. Зустріч розпочалася з того, що обидві команди перед стартовим свистком провели акцію на підтримку України, коли обидві команди вийшли на поле у спеціально виготовлених футболках з написом «Stand Ukraine» – «Стань з Україною», після чого розгорнули банер з подібним гаслом. Як з'ясувалося, опісля на цьому і було вичерпано увесь позитив від матчу для вітчизняних прихильників футболу, тому що надалі впритул до фінального свистка у виконанні наших футболістів, футболістів мала місце ахінея, нісенітниця, дурниця, безглуздя. Як влучно підмітив відомий український поет Павло Тичина, щоб здійняти ахінею, треба ж бути не при собі. сто відсотків мовити більше нічого. Наша команда у цьому поєдинку не мала жодного хоча б півшансу на взяття воріт протягом усієї зустрічі. Вона просто відпльовувалася, не виблискуючи при цьому дальністю плювків. Три поспіль точні паси для неї були за щастя. Атака була відсутня як клас, а оборона розсипалася як картковий будинок при першому ж шухері. Це був найгірший поєдинок за участі клубу з Дніпра у Європі, абсолютна ігрова імпотенція. Навіть вилучення Огбу на п'ятдесят п'ятій хвилині виглядало манною серед ясного неба, але на хід матчу подібне ніяк не вплинуло. Лікар сказав у морг, значить у морг. Спортклубівці набули синдрому Колобка і від Ліги чемпіонів утекли, і від Ліги Європи, а від Ліги конференцій і також втечуть. Крапка. Зачекаємо, можливо, за тиждень мені доведеться забрати слова назад. Хотілося б, втім, дійсність і надії поки що примарні. Зазнали поразки нуль один в гостях від грецького Арісу і київські динамівці, і таким чином Україна не набрала жодного балу в таблиці коефіцієнтів УЄФА. нуль до нуля дорівнює нулю. Подібним черговим провалом українців скористалася Норвегія, яка посунула нашу країну на небезпечне п'ятнадцяте місце. Вона все ще залишається за Україною п'ять клубів в Єврокубках на сезон дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. топ два зіграють у кваліфікації Ліги чемпіонів, але у разі втрати ще однієї позиції кількість клубів у найпрестижнішому турнірі зменшиться до одного.
Тим часом, окрім Артема Довбика, іспанська Жирона поклала око на іншого гравця спортивного клубу «Дніпро-один» Олександра Піхальонка, який розглядається як потенційна заміна Орілю Ромеу, який влітку був проданий до каталонської Барселони. Потенційний перехід Піхальонка влітку був неможливий через фінансовий ферплей, адже Жирона витратила майже п'ятнадцять мільйонів євро на нових виконавців. Зареєструвати ще одного новачка за серйозні гроші їй буде важко у Ла Лізі. До того ж, дніпровці не готові одночасно втрачати двох своїх лідерів. Головний тренер мадридського Реалу Карло Анчелотті заявив, що українець Андрій Лунін займе місце у основі вершкових замість травмованого Тібо Куртуа. Дуже шкода, що Куртуа, але я не хвилююся. Час надати повну підтримку Луніну, звичайно, він зіграє в суботу. Я спокійний, Луніну не вистачає досвіду, але він провів відмінну передсезонну підготовку, мовив наставник. Голкіпер збірної України з футболу і наразі вже донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін підписав контракт з португальською «Бенфікою» терміном аж на п'ять сезонів, тобто до дві тисячі двадцять восьмого року він стане основним конкурентом грецького вратаря Одеасаса Влаходіміса, який є невід'ємною частиною основного складу «Орлів». Португальський грант заплатив вибагливим гірникам десять мільйонів євро, плюс ще один мільйон бонусами. Окрім того, в угоді прописана і клаусула сто мільйонів, за яку лісабонці готові продати Трубіна. Він є вихованцем Академії гірників, за яку виступав з одинадцяти років, дебютував у складі головної команди у травні дві тисячі дев'ятнадцятого, загалом провів за «Шахтар» дев'яносто чотири матчі. Разом з клубом він три рази ставав чемпіоном України та вигравав Суперкубок України. З двома нагородами з чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ем ем а серед дітей, юнаків та юніорів, що завершився в Об'єднаних Арабських Еміратах, до рідного міста повернулися вихованці Дніпровського спортивного клубу «Леон» тренера Олександра Сокола. З двома нагородами з чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ем ем а серед дітей, юнаків та юніорів, що завершився в Об'єднаних Арабських Еміратах, до рідного міста повернулися вихованці Дніпровського спортивного клубу «Леон» тренера Олександра Сокола. Сам наставник якось буденно, як і належить, сприйняв черговий успіх своїх підопічних, водночас подякувавши їм за те, що у сутичках на татамі вони втілили практично усі напрацювання, які готували безпосередньо до звітного турніру вдома напередодні старту змагань.
Нас как бы там ничем не могли удивить, ничего как бы там нового не было, никто ничего сверхъестественного такого не показывал, потому что все это было отработано именно в зале, на этих коврах, в крови, в поте, с травмами совсем, но мы это все прошли перед чемпионатом мира. Мы к этому как бы долго шли и на соревнованиях, в принципе, ничего лишнего не делали. Вот все заготовки, которые мы делали в зале, вот, на этих заготовочках ребята и работали. В принципе, результат Неплохой. По боям, конечно, есть замечания.
Вдруге поспіль володарем срібної медалі у віковій категорії до сімнадцяти років став Денис Лушпаєв, за що паралельно був удостоєний звання майстра спорту України. Втім, нинішній свій здобуток, вірніше повторення минулорічного, юнак не вважає особливим успіхом, адже налаштовувався тільки на золото. Здолавши на шляху до нього суперників з Узбекистану та Болгарії, у вирішальній сутичці за відзнаку найвищого гатунку він поступився своєму співвітчизнику з України.
Конечно, хотелось бы получить золотую медаль, но, видно, где-то не доработал, были ошибки. Э, Будем исправлять, я считаю. Но я считаю, что серебряная медаль – это больше неудача, чем успех.
Попри свій дебют на чемпіонаті світу нахабно, у гарному сенсі цього слова, про золоту медаль мріяв і Данило Балахонов. Впоравшись у першому поєдинку з одним з головних претендентів на перемогу, представником Ірландії з клубу самого Коннора Макгрегора, далі він здолав бійця з Ірану, проте у півфіналі йому забракло сил і Данило поступився супернику з Казахстану і мав у підсумку задовільнитися бронзовою нагородою.
Честно, хотелось бы больше, просто не хватило физической силы, выносливости, мне кажется.
Зрештою, почивати на лаврах хлопці разом з наставником не збираються, тим паче, коли ніколи і немає часу, адже попереду на них очікує чемпіонат Європи в Італії. І хоча, здається, континентальна першість за масштабом турніру поступається світовій, втім на Апеннінах їхніми суперниками знову будуть добре знайомі опоненти, з якими вони сходилися у сутичках на татамі Об'єднаних Арабських Еміратів.
После мира мы вернулись к ежедневным тренировкам, готовимся к чемпионату Европы. Э, Хотим не менее выступить э, лучше, чем на чемпионате мира.
Будем готовиться сейчас тоже по две тренировки в день, стабильно, не пропуская.
И соперники, самое главное, они все с Европы, поэтому они там опять же будут. Будем готовиться на них, будем исправлять ошибки, те, которые, то, что не получилось сделать на чемпионате мира в тех проигранных схватках, э, будем работать над ошибками, чтобы такого не повторилось на чемпионате Европы.
Вихованці іншого спортивного клубу «Сварог» сьома дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради завоювали ще три медалі на цьому ж чемпіонаті світу в Об'єднаних Арабських Еміратах. Кіра Волященко стала срібним призером, а її колеги по навчанню Данило Афонченко і Даніїл Фещенко повернулися з бронзовими нагородами. Розповідь про них у найближчих випусках новин спорту телеканалу ДніпроTV. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.